Вот, здорово. Іди, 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 зліва туди.
Друзі, вітаємо вас у трансляції в наступному матчі. Зараз у нас гра між командами Midgard Dragons та Олімп. Матч за третє місце у сьогоднішньому турнірі. Тож бажаємо гарного перегляду, друзі, і закликаємо вас активно вболівати за обидві команди.
Оу, Денис битий. Та лізь, грати на гравця. Хорош, хорош, Макар, до кінця.
Небезпечний момент зараз, перепрошуємо, небезпечний момент зараз був біля воріт Олімпа. Атакували
Здорово, Вань, хорош, хорош.
Midgard Dragons.
Давай, давай, заб'єш, заб'єш.
Зараз ще один був момент, ще один удар по воротах.
Що? Ні, якщо вони би програли, вони виграли свої. Сань, іди, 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 зустрічай. Макар знов за спину зараз забіжав. Давай, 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 Сань. Втроєм. Ай, вертаємося. Денис, далеко відходиш, вертай. Макар, ще вертаємося. Закидай вперед. Що ти битиш? Ні!
Небезпечна атака, удар і у воротах м'яч. Так, від внутрішньої стійки м'яч вилетів. А це гол. Це перший м'яч у воротах Midgard Dragons. Олімп виходить вперед. Постріл по воротах. Ще один момент. На газоні голкіпер команди.
Куда, Денис, куда? Ну це не допоможе. Куди ти по полю? Ти що, прикалуєшся? Жовта карточка зразу в туалет. І що чекає? Хто зустрічає? Сань, вдвоєм!
Перехоплення в центрі, щось непогано.
Зитар!
Мчить зараз в атаку.
Хорош!
І, друзі, забиває. А у цьому епізоді Midgard Dragons, зрівнюючи рахунок, додають хлопці трохи інтриги в цьому протистоянні. 20 хвилин, перепрошую, п'ята хвилина спливає, 20 хвилин до завершення матчу і вже рахунок 1-1.
Йди, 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 Макар. Сань, за спиною два гравця. Хорош! Твій, Денис. Вань, зустрічай. Макар, вийди. Давай, Сань, давай, ще треба забити. Вдвоєм, Саню, вдвоєм. Хорош, обходь, обходь його. Дай Сань. Хорош, Вань, здорово.
Постріл небезпечний, на місці голкіпер.
Денис, вернись, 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 не надо. Ай.
Небезпечно зараз, біля стійки пролітає м'яч, буквально в сантиметрі.
Вертаємося, гравців зразу.
Навіть, напевно, торкнувся він там стійки в тому епізоді.
Денис, зразу його забирай. Саш, нижче сядь.
Мілан, ти сьогодні будеш ловити?
Перепасовка голкіперів.
Хорош. Сань, борись, борись, борись за м'яч. Сань, біжи під нього. Скинь, просто скинь. Макар ззаді зустрічай. Денис, забирай. Макар зліва. Зустрічай, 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 Макар. Та Макар! Стоїш, м'яч між ногами проходить.
Атака Олімпа правим флангом мчить гравець. Забігання, боротьба. І кутовий удар буде для Олімпа.
Вдвоєм! Сам, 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 сам!
Перехоплення і атака.
Дай Вань! Та Вані віддай раніше!
Мідгард Драгонс намагається сам з гострого кута гравець пробивати, і там занадто невлучно.
Вертаємося! Денис, зустрічай його! Денис, зустрічай!
Каже арбітр, штрафний. Порушення правил було в попередньому епізоді.
Вань, верніться, закрийте ворота.
І стандарт для Олімпа. Постріл, і буде ще кутовий удар.
Гравців зразу.
Удар.
Кутовий, кутовий, наш, наш, наш. Давай, давай, Макар, пішов, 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 пішов. Денис, страхуйся. Страхуйся. Да. Ну дай нормально йому пас. Ніхто ж не заважає. Денис, вертай. Ручкою товариш суддя зіграв. Товариш суддя, ну рукою зіграв. Суддя, ти собі рукою підіграв і далі.
Вань, иди, иди, иди. Иди аж туда, він тобі закине. Ходь, Сашу вдвоєм. Сань, давай, Вань, забий! Денис, лишайся. Та Макар, ну що ти водишся з ним? Віддай пас, Сані! Що ти там обводиш троїх на місці? Гравці. На м'яч. Де йде, Вань, твій? Трошки. Де йде Денис на м'яч? Ну не зупиняй! Хорош! Макар, тримай. Вань, іди вперед, ну чого ти вертаєшся? Ну що? Ти по півполя не можеш пробігти, йди на яку половину. Ти зможеш 20 метрів потім пробігти, тобі закинуть передачу, йди туди. Відкривай туди, да, відкривай. Так, йди, йди, йди на Ярик, Ярик! Ярик! Зачем ты бьешь? Ще йде, Макар, іди туди, іди. Ну тобі 2 метри до воріт, що 20 біг.
Андрей, забегай!
Ти завжди встигнеш сюди підбігти. Макар, он, Вань, Вань, зразу що на м'яч.
Половина. На бойку вроде
Сину, забігай.
Да, Міла, ну за що? Така пуста. Така по футбол. Дай, Вань, відкрийся, Ваня, вдвоєм, да.
Ваня, Ваня.
Грай, давай, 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 Вань. Пас! Вдвоєм, один одному мішай. Скажіть, я й на м'яч біжу. Гравців зразу. Денис, забирай його. Вертай, вертай. На м'яч, Саша, зразу на м'яч.
Зачем это делать? Вставай!
Ваня, йди туди, не надо туди. Ще йди, йди туди, до воріт. Дай, дай, дай! Пихни, пихни йому! Не надо бігти! Ну я не знаю, як там ще треба. Три на одного воротаря виходить і не забивав. Ще почне зараз водитися. Твій, твій, Макар, на м'яч. Гравців купили. Вань, іди, йди на нього. Саш, 19 твій.
Макар, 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 Макар!
Макар, закинь. Саша, Щербаков. О, це воно.
Сбрас, сбрас!
Давай, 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 Саш. Хорош.
Открывайся.
Даня!
Вот, Макару зразу! Удар! Грай, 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 Макар, грай! Свистка не було. Макар, не надо зірочь, удар потрібно робити. Макар, до воріт загружай. Прям в ворота бий. До воріт, Вань, воротаря закрий. Бий по воротах. Хорош, Сань, доставай! Твій, не дай пройти. Хорош, достай, достай, достай. Якщо когось торкнув. Пройом! Через пас! Ні, перший. Перший. Хорош, ні, здорово. Пройом, переводь! Ай, ай, хорош, хорош, Сань, віддай Макару просто. Макар, попроси передачу, він не бачить тебе. Вертай свій гравець.
Що, друзі, другий гол. А ворота Мідгард Драгонс зараз забиває Олімп. І на сьомій, перепрошую, за 7 хвилин до завершення матчу виходить вперед.
Все, з Богом! Що мені робити? Знімати? Ти що мене тут лежить?
Бий, бий, бий. Один провал. Макар, зустрічай. Давай. Давай, тяну, куди його тягне? Він що перший потягнув.
От тут у мене передній. Я дивлюсь. Я що я що я на школу вони не запустили.
Макар, час іде, нема.
Ти поняв, нема кому отдати за лінію. І якщо хочеш на то дивиться на все, а не в угол точки. Є? І коли я тебе вбігаю в рот, то я становлюсь. Три, більше не надо. Да. Ти не обработай, ти зроби.
Макар, запускайся йому! І не стоїть просто тут передача.
Все, вона просто да? Добро,
Одна помилка.
Мама, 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 мама.
До воріт!
Я, ну, мастер спорту був даже документально.
Давай, давай, ще один треба забити.
Друзі, ось такий неочікуваний м'яч зараз у ворота Олімпа.
5 минут еще, да, я могу еще пойти.
І Мідгард Драгонс зрівнюють рахунок у грі.
Давай, ще один забий. Давай, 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 Сань, давай, залишилося 4 хвилини, забий ще гол треба.
Швидше. Як в школі, а? Шибше.
Хорош, хорош.
Шибше.
Вань, до воріт, до воріт. І Ваню шукай. Да, ось, все, все, що потрібно. Блін, ну куди ти впинаєш? Тут просто покинь. Макар, страхуй, Сань, вертай!
Воно там батарейка сідає. Тут телефон. Влад, сделай ривок, Влад! Та побіжи вперед! І назад тепер біг.
Забери, забери гравця. Сань, не надо по плану, зміщайся в центрі, бий.
Нормально.
Себе
Ти за шапку не ходиш?
Ну да. Вони затягуються, треба затягнути.
Що ти там мордуєш? Боня? Тут соль. М'яч полетів не туди, і ти забора поставив. Ну що?
Спокійно. 3 хвилини.
В руки!
Гравців поклич.
Біжи вперед, Влада! Ногой! Ногой! Віка воно підняла ногу все.
Макар, страхуй!
В руки, в руки можна.
Їхній штрафний, не треба вперед йти.
Як воротаря зробити?
Сань, встрічай, встрічай!
Запомниш, що треба було повторити. Тепер ти середу вже 3 минути.
Ваня, открывайся, Ваня!
Рухайся! Біжать надо! Руки, вратарь!
Ваня, вперед, вперед, вперед!
Не біжи.
Сань, відкривай! Макар, підбіжи, підбіжи!
Ну, жінка там не
Ай, попади ж просто. Вертаємося! Сань, вертайся! Та серія пенальті, 2 хвилини грати, серія пенальті. Давай спочатку дограємо. Знаючи вас, позапопередній матч виграємо. Хвилина залишалась, пустили гол. Підняли руки вверх. Загрузай, Вань! Де йде, Вань, твій? Хорош, Вань, давай, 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 продовжай! Ай-яй-яй. Вертаємося, Сань, вертайся, хвилина залишилась, вертайтесь. Вертайтеся, бо ще впустите гол в серію пенальті.
Вань, делай, делай!
Треба забивати, не серія пенальті. Сань, відкрийся!
Прострел, прострел!
Що ви коцаєте його?
Які 3 минути 30 секунд.
Макар, Макар, бий!
Нижче, нижче, нижче сюди.
Саш, вертайся, вертайся, Вань, вертайтеся, 10 секунд. Вертайтеся.
Друзі, останні секунди спливають і рахунок 2-2. Ось так на останніх секундах зміг зрівняти рахунок, змогла зрівняти рахунок команда Midgard Dragons.
Ти лови, давай, стань до воріт.
Матч завершено і, друзі, попереду серія післяматчевих пенальті. Подивимось, ось хто ж все ж таки за результатом пробитих пенальті посяде третю сходинку у сьогоднішньому турнірі.
Вратарь! Вони. Влада, побіжи за спину. Дай їй за спину грай. За що давай? Обигруй, Влад. Біжать, лів.
Починає Midgard Dragons першими. Удар і м'яч у сітці воріт.
2 по 45. Да. Я ще 4 пора. У мене був. Ні, менше. Я велика 3.
Відповідь від Олімпа.
Я велика сказав.
Удар, м'яч у воротах.
2. Америка 90. Ні, ну, знаєш, мені це інтересно було. Звісно, Америка.
Драгонс удар і парирує голкіпер у цьому моменті зараз, друзі. Що ж, дивимось, як проб'є наступним Олімп.
Ну, це не футбол, це зал.
Ух, друзі, подивіться, подивіться, який поворот подій в поперечину влучає. Знову рахунок рівний. Драгонс, їхній удар, м'яч у воротах.
Когда мы защищаемся, уже старайтесь бить друг друга.
Чтобы один и другой мог подстраховать. Внимательно слушайте, да? Подсказываю в любом случае, любую передачу.
Ох, друзі, удар.
Возможно, не поднимать глаза.
І Олімп пробиває повз ворота. Відповідно,
То есть я подсказываю, поднимаю, вы приблизительно знаете.
вперед виходить Мідгард Драгонс
Не поднимая глаза, и те диагонали, которые
і здобуває перемогу у цьому поєдинку.
Бий, бий!
Що ж, ось так, ось так. Повернулися події.
Дівчата, не помогти їй, не
Дякуємо за цей матч командам і продовжуємо далі. Далі, друзі, у нас на черзі фінал.
Угловой там, при розыгрыше аут, ребята. Один.